Добрий день. Сьогодні День вчителя. Я вас вітаю. Я думаю, всім цікаво буде подивитися на себе зі сторони. Буде святковий відосик. Це Микола Миколаївич з вами. Привіт, вітаємо. Вітаємо! Дивіться, скільки вас. Дуже приємно, класно. Ставимо лайки, підписуємося.
Вірити в людей я буду, бо є люди, що живуть задля дітей.
Набираємося настрою чудово на цілий рік від наших учнів.
Муза, ти надихаєшся.
Дев'ятикласники вітають вчителів з Днем вчителя. Дарували квіточку. І решти вчителів теж. Вітаєте сьогодні вчителів? Так, всіх. Дуже приємно і класно. Отака класна у нас учительська прикрашена. Кульки, квіточки. Йдемо на уроки. Сьогодні в нас в школі день самоврядування. Діти е, виконують роль вчителів. Добрий день, вибачте. Познімаю те, що діти помалювали. Масляна фарба, дуже класно. А наші учні чекають, а вони все одно ще чекають там, на когось із вчителів. Хоч і темний коридор, але все одно все круто. Мені чесно дуже приємно, що діти змогли організуватися, нас привітати з Днем вчителя. Всіх це надзвичайно, дійсно надзвичайно вражає. Школа дванадцять вісімдесят п'ять. В кожних дверцятах понаклеювали, дивіться, День вчителя, так? В восьмому Б теж наклеєний. Роздрукували, приділили увагу кожному класу, так? Я йду далі. Перший урок у нас заміняють, і далі наступні уроки буду заміняти самоврядування. Я, звичайно, буду заходити, дивитися, як справи, чи впораються наші дітки, але я заходив, там просто надзвичайно просто круто. Добрий день, вибачте. Це зроблено фломастером. Фломастером дуже класно, я взагалі надзвичайно красиво. В цьому складному процесі навчання, коли його подаєш у вигляді гри, розвитку, можливості їм висловлюватися, коли їм даєш шанс висловитися, свою думку, розказати щось, це просто неперевершено. Бачиш, як починає їх розум, мозок починає працювати і шукати якісь рішення, шукати якісь Шляхи вирішення питання бувають навіть просто нестандартні. Не існує неправильних і не існує правильних рішень, тому що ви не знаєте правильних рішень і неправильних рішень. Тільки в математиці знаємо два плюс два – чотири, да? Але хто сказав, що два плюс два можна просто додати два плюс два, можна додати один плюс один, це плюс два, це теж чотири. Можна додати один плюс три, це теж чотири. Від п'яти відняти один, це теж чотири. Скільки варіантів, бачите, перебрали? Тобто, щоб дійти до чотирьох, скільки існує варіантів? Безліч. Навіть тисячу чотири мінус тисяча, це теж чотири. Так от, головне навчити їх, щоб вони могли, е, знали, що існує дуже багато шляхів до отримання результату. Не існує одного шляху, їх багато. І не існує неправильних. Всі шляхи правильні, просто є складніші і є легші.
Зараз будемо вітати Миколу Миколайовича. Ну, ждемо Миколу Миколайовича. Секунду, секунду, прийде Микола Миколайович. Який красивий букет. О. Миколайович, заходь. Микола Миколайович!
Добрий день!
Вітаємо! Вітаємо!
Приємно, дякую. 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 А, як пахнуть, понюхайте. Правда пахнуть? Це справжні живі квіти, дивіться. Варвара, це в тебе на вдома ростуть? Офігеть. Клас пахнуть. На День вчителя подарували квіточку. Класна роза. Але ще тут подивіться, що є. Але те, що я там прочитаю, я вам, значить, покладу в кінці відео. Тому дивимося до кінця.
Тих людей, які мріяли і хотіли жити.
Світла пам'ять всім загиблим внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
До діток приходить з ним радість і ласка, і мудрість та ніжне тепло.
Вірити в людей я буду, бо є люди, що живуть задля дітей, їх імення горде вчитель, діти сенс в житті, не боюся говорити, вчителі немов батьки. Вчитель це світло, ним осяваєшся, вчитель це сонце, ним зігріваєшся, вчитель це море, в ньому купаєшся, вчитель це За ним надихаєшся, вчитель це світло, ним осяваєшся, вчитель це сонце, ним зігріваєшся, вчитель це море, в ньому купаєшся, вчитель це муза, ним надихаєшся. Питай мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля дітей. Вам від серця всім подяка за любов і доброту, за підтримку і пораду. Вчителі, я вас люблю. Дякую щиро вам, наші вчителі, дякую щиро, що завжди поруч ви, дякую щиро, ви ведете життя, дякую щиро, ви всі у нас серця. Ростуть наші діти, їх треба нам вчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, любов і навчай.
Так виглядає мій сьогодні святковий стіл. Квіти, олівець, прапор України. Все надзвичайно чудово. Ставимо лайкоси, підписочку на канал.
До побачення.
До побачення. Побачення.
Що ж тут? А? Мені аж цікаво, що для мене досталося?
Розпаковуємо.
Завжди ідіть куди? Не знаю.
А ну так, отак видно.
Вперед. Тихо, вперед ідем. Ще є щось? Є.
На.
Навіть як що дуже. Може, хочеться щось, ні?
А ну подивіться.
А, дуже важко. <laughs> А, мало що хочеться.
А, а ну отак подивіться, бо не видно.
Дуже важко. Життя не зупинятиметься і вам доведеться зробити крок вперед, щоб рухатися далі. Ну, наскільки знаю, Микола Миколаївич постійно робить кроки вперед, да? Що завжди щось придумовує.
А ну, о- отак поклав, отак, да, да.
Отака, дивіться, мені побажання. Я просто надзвичайно вражений.
Все.
Дійсно, Микола Миколаївич ніколи не зупиняється, завжди постійно шукає якісь варіанти розвитку подій, дій, пояснення дітям і в житті, звичайно. Дякую вам.